Доброго раночку, шановні колеги. Дуже приємно всіх бачити ще раз. Приємно привітатися. Доброго дня, обласна адміністрація, обласна рада. Починаємо. Сьогодні у нас присутні Валерія Олегівни не бачу. Сьогодні у нас присутній Ілля Миколайович, таке, да, чи не бачу я? Вже?
Є, добрий день. Є.
А, є, чудово. Ольга Миколаївна Бондаренко. Так, чекайте, Ольга Володимирівна щось телефонує. Так, Ольга Володимирівна. Алло, алло, так. Так, да, тільки почали, так, під'єднуйтесь. Ага. Зрозуміло. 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 Да, Ольга Володимирівна, дякую. Я зараз передам комісії. Да, дякую вам, бережіть себе. Та. Ольга Володимирівна Львова зателефонувала, казала, що зараз вона там на передовій з хлопцем привезла гуманітарну допомогу, але вона підтримує всі питання, які ми сьогодні будемо розглядати на порядку денному. Тому починаємо, переходимо. Скажіть, будь ласка, чи є зауваження до нашого... А, ні, давайте спочатку ми оберемо секретаря, да, пана Акулова нашого, якщо ви не проти, бо секретар нашої комісії не може виконувати, вона не є в межах Харківської області. Хто за те, щоб обрати Василя Володимировича? Дякую, одноголосно. І давайте за порядок денний. Якщо є зауваження, то пропоную ви зараз сказати, якщо ні, то переголосуємо за порядок денний. Хто за? Одноголосно. Дякую. Переходимо до першого питання. Це про проєкт з розпорядження голови обласної ради про виконання обов'язків директора комунального закладу «Ветеранський простір пліч-опліч» Харківської обласної ради. Нагадую, що у нас там пан Шишко Ігор. Наразі у нього завтра закінчується термін його 2 місяців, тому нам потрібно, щоб далі існував цей заклад, переобрати його або на, так, може виправити мене, або на 2 місяці, так розумію, да, або і винесете, буде виносити це питання вже на наступну комісію ще раз і в сесійну залу, так? Підкажіть мені, Ілля Миколайович.
Ні. Наскільки я знаю, зараз передбачено 2 місяці призначення на 2 місяці.
Угу.
Ну, да.
І О, правильно, виконуючий обов'язки.
Розпорядженням голови обласної ради пропонується призначити на 2 місяці, ну а далі буде вирішуватися.
Все, зрозуміло. Пропоную заслухати пана Ігоря, що він за цей час зробив. Може, якісь будуть у нас додаткові питання. Пане Ігорю, будь ласка.
Дякую, доброго дня усім. Значить, за цей час, 10 грудня 2024 року було зареєстровано заклад в державних реєстрах, а саме, значить, в Державному реєстрі установ, в податковій інспекції, пенсійному фонді, управлінні статистики, додано до мережі Державної казначейської служби, відкрито рахунки, відповідним чином зроблені бюджетні запити і все зроблено для організації роботи установи. Значить, окрім того, за цей час було виготовлено печатку, а проведено аналіз штатних структур подібних закладів, які вже працюють в Україні. Аналіз, значить, проведено було різних форм господарювання, і хоча у нас вже і є форма власності комунальний заклад, але може там треба щось змінити, поки що так це влаштовує і так далі. Значить, проведено огляд приміщень, в яких попередньо вже така думка можна розмістити наш заклад. Деякі перебувають у спільній власності територіальної громади області, тобто безпосередньо власності обласної ради. Зараз ведеться робота щодо можливості їх передачі в оперативне управління закладу. І, значить, крім того, є приміщення, яке перебуває в державній власності, в оперативному управлінні обласної військової державної адміністрації. Теж ведеться робота щодо упорядкування всіх документів для того, щоб можна було взяти або в оренду, або передати у власність обласній раді і потім відповідно до цього закладу. Значить, окрім того, заклад налагодив ефективну співпрацю з органами місцевого самоврядування, органами державної влади, Верховною Радою, міністерствами. Мною було проведено декілька зустрічей із заступниками різних міністерств, міністра різних міністерств. Значить, окрім того, значить, ми підписали з деякими меморандумами, а саме з Міністерством охорони здоров'я про налагодження тісної співпраці щодо реабілітації військовослужбовців, які звільняються, і значить, їхніх родин, родин загиблих і так далі, і впровадження в нашому закладі попередньо телемедицини, щоб можна було одночасно, як хтось буде відвідувати, надавати допомогу. Безпосередньо розроблено штатний розпис, ще зараз перебуває на погодженні в департаменті соціального захисту і управлінні з питань ветеранів обласної військової адміністрації. Значить, долучена мною безпосередньо було проведено зустріч з Міланом Павловичем, це заступник директора місії USAID в Україні, але ж таки ми знаємо, що на даний час є певні проблеми і з їхніми проектами, і призупинка фінансування, але ж таки маємо надію, що подалі з нами вже напрацьовані якісь там моменти з ними і будемо впроваджувати і фінансування від міжнародних партнерів, і допомогу. Значить, проведено декілька нарад з ветеранами, з ветеранською спільнотою, з провідними громадськими об'єднаннями ветеранськими. Вже надається на базі волонтерських засад правнича допомога і допомога психологічна нашим, значить, вже ветеранам, їхнім сім'ям. Значить, розроблено та впроваджено пробний захід, це реабілітація через музичні інструменти, а саме через гру на барабанах. Значить, це все підсвітлюється, робота закладу постійно значить, в засобах масової інформації, провідних державних телеканалах, всіх медіаагенціях. Окрім того, значить, таке розпочаткування наше ми висвітлили у провідних світових газетах, таких як New York Times і Йоміурі Шимбун, це найдавніша японська газета. І у співпраці з ними шукаємо міжнародних донорів від них, значить, для того, щоб налагодити таку сталу роботу закладу. От. Ну, можу сказати, що протягом звітного періоду заклад мав такі міцні контакти, міцні напрацювання, що надалі дозволяє розбудовувати і створювати такі комфортні умови для ветеранів в області. Дякую.
Чудово, дякую, пане Ігорю. Скажіть, будь ласка, ну, взагалі, стосовно приміщення, яке, ну, повинно вже починати працювати, скільки часу вам дають, ну, які терміни вам кажуть, що нам предоставлять вам приміщення для того, щоб ви могли повноцінно працювати?
На жаль, на сьогоднішній день зрозумілих ніяких, будемо так казати, чинників нема, тому що з театральним концертним центром зараз опрацьовуємо, з обласною радою опрацьовуємо, там є певні питання щодо технічного паспорту. А от з державним приміщенням, яке перебуває у зоні впливу обласної військової адміністрації, там є питання того, що воно перебуває на балансі їхнього державного підприємства, яке, ну, може, не банкрут, а перебуває в такому жахливому стані з моменту будемо казати, з моменту повномасштабного вторгнення. Зараз на минулому тижні там змінили директора і все рухається до того, щоб далі вирішувати питання щодо передачі в оренду, але просто незрозуміло, там є деякі борги, як от з цим буде вирішуватися. Ну і наразі зараз шукаємо, може десь ще попередньо знайдемо приміщення підходячі для того, щоб ми могли вже розпочати якусь роботу і приймати там людей.
Пане Ігорю, я так розумію, на даний час ми не маємо приміщення, яке от спочатку було обговорювалося, що буде саме під цей заклад зроблено. Ну, я не називаю, бо веде запис, не називаю це приміщення, бо це буде в доступі в інтернеті. От це приміщення, яке ми спочатку розглядалося, чому ми зупинилися і чому там нічого не відбувається? Чому ми шукаємо приміщення, яке треба орендувати? Що відбувається? Можете нам дати роз'яснення?
Дивіться, ми написали листи, безпосередньо мною було написано листи до наших комунальних підприємств, закладів, установ, до обласної ради і до обласної військової адміністрації. Наразі чекаю відповіді. Тобто відповіді у мене такої нема, щоб я міг відповісти відповідно до якихось їхніх викладених вже на папері обставин, які або дозволяють, або перешкоджають, значить, передачі
Зрозуміло. Пане Ігорю, можна вас буде попросити, щоб ви так само додали дублікати нам цих, ну, листів відповіді, я маю на увазі, що відбувається, щоб ми хотіли для себе мали розуміння, чи допомагає вам військова адміністрація, обласна рада, допомагає ли вам в цьому питанні і як вони відповідають. Ну, нам для комісії цікаво, який процес у вас відбувається. Добре?
Звісно, звісно.
Колеги, маємо запитання до пана Ігоря?
Немає.
Ну, то якщо тоді не маємо запитань, то тоді я пропоную ставити на голосування інформацію взяти до відома і погодити даний проєкт розпорядження голови обласної ради щодо 2 місяців призначення виконуючим обов'язки. Хто за? Дякуємо одноголосно. Пане Ігорю, дякуємо вам. Якщо хочете, можете залишатися, а хочете, можете йти по ваших справах.
Дякую вам.
У нас ще одне питання.
Дякую.
Друге питання – це про проєкт розпорядження голови обласної ради про порядок роботи Чабань Оксани Леонідовни, директора комунальної установи Богодухівського геріатричного другого пансіонату. Повинна доповідати заступниця начальника управління з питань, вибачте, зараз скажу, Ковальова Олена Михайлівна. Вона тут є, так? Так, Олена Михайлівна. Так, будь ласка, пару слів, і хотілося б все ж таки почути Оксану Леонідівну теж.
Доброго дня, шановні депутати. Оксана Леонідовна сьогодні присутня у залі. Від неї надійшла заява з проханням визначити їй дистанційний режим роботи. Враховуючи, що підопічні на даний час всі переміщені у зв'язку з загрозою військового стану на сьогодні. Тому вона просить визначити їй дистанційний режим роботи, відповідно до якого вона буде здійснювати свою роботу, але не за основним місцем роботи і у час. Також на сьогодні присутні представники департаменту соціального захисту населення, які цю заяву теж погодили.
У нас окрема думка.
А так є погодження. Так, офіційно є погодження заступника директора департаменту.
Можна питання перенести.
Добре, є кворум.
Так, Ірина Валеріївна.
Доброго дня.
Так, доброго дня.
Хотіла питання щодо директора комунальної установи Богодухівський геріатричний пансіонат щодо її заяви про дистанційну форму роботи перенести на наступне засідання.
А мета?
Я вам додатково повідомлю, яка мета.
Я просто ну, департамент соцзахисту дуже просили, щоб ми це питання розглянули до Нового року. Зараз ми питання, ну, дайте, ми, інші члени комісії так само хочуть почути.
Трошки змінилася позиція, тому нам необхідний час для того, щоб розглянути повторно це питання.
Чому? Колеги, що ви з цього приводу думаєте?
Ну, я особисто думаю, навіщо його тоді сьогодні було виносити, забирати наш час, якщо його відтерміновують.
Вибачте, но ми не мали таку інформацію от до самої комісії. У нас є письмове погодження відповідно до вимог чинного законодавства, положення управління було підготовлено відповідний проект рішення, який винесений на розгляд комісії. Стосовно непогодження і там якогось часу для доработки департаментом, я от з'ясувала тільки наразі на комісії, тому що у нас є письмове погодження департаменту, на підставі якого в тому числі ми готували проект розпорядження.
Ну, тоді в мене питання так.
Ну, просто ви готуєте і самі не розумієте, що ви готуєте. Ну, здається, так.
Ілля Миколаївич, скажіть, будь ласка, Ілля Миколаївич, є тут, так?
Да.
Скажіть, будь ласка, а якщо ми зараз розглянемо і погодимо заяву, яка була попередня, це буде юридично правильно?
Ну, дивіться, якщо є у нас погодження з боку департаменту, воно відповідає вимогам чинного законодавства і зараз пакет документів підготовлено, то з формальної точки зору дане питання готове до розгляду і можна приймати рішення з цього. Але є питання ну, взаємозв'язків між адміністрацією, депутатським корпусом, виконавчим апаратом, узгодженості позиції. І я можу так, ну,
Ні, я просто бачу, що це як саботаж, знаєте, у вас немає...
можу пропустити, так, я можу пропустити.
Так, вибачте, пане Юрію.
То може бути, знаєте, що потім, якщо буде, це питання ж буде розглядатися на пленарному засіданні. А, ні? А, все, це проект розпорядження. Ну, тобто, з юридичної точки зору на цей момент ніяких зауважень немає і можна розглядати. Ну, а що буде далі?
Я просто не розумію, чому таке ставлення для вашої профільної комісії, я як для керівника виконуючого обов'язки, я маю в виду директора департаменту. Ви могли би зателефонувати або звернутися до секретаря комісії, сказати, що ви це питання хочете зняти, щоб ми його взагалі не розглядали. До Нового року ви, вибачте, мені мозк винесли, щоб ми провели комісію з одного цього питання, а зараз просто якийсь дитячий садочок. Колеги, я от, ну, з вашого, ну, я б зробила принципово, розглянула це питання і проголосувала, щоб наступного разу ці питання обговорювалися і ставилися ну, заздалегідь. Тому, як ви скажете зараз, якщо ви погоджуєтесь розглянути це питання і сказати, так, ми голосуємо, хай людина працює дистанційно, а якщо ні, то ну, знімаємо це питання. Я на ваш розсуд, як ви скажете, колеги.
Добре, добре.
Я погоджуюсь.
І я теж.
То може мені сказати?
Так, будь ласка.
Я хочу сказати, що про засідання комісії я дізналася в 9:45.
У вас було 15 хвилин зателефонувати мені або прийти до комісії, до пані Олени і сказати, що ми це питання хочемо зняти. То ми, колеги, ми голосуємо, щоб перевести людину на онлайн, так, голосування?
Так.
То тоді давайте ставлюємо питання, це ставлю тоді на голосування інформацію взяти до відома і погодити даний проект розпорядження голови обласної ради. Хто за? Дякую, шановні колеги. У нас питання, принципи закриті, у нас питання третє різне вичерпано. І просила Олена нагадати, що нам необхідно всім провести звіти депутатів до 14.02, а довідки передати до 21.02. Ну, це таке інформаційне, тому якщо більше немає пропозиції або там якісь, то я вам дуже вдячна за плідну роботу і всім гарного дня. Дякую.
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 До побачення.
Дякую, до побачення.